Всім привіт! Сьогодні піде мова про купчиху, мені давно писали. Як же до неї знайти підхід? Коли я тільки її виписала, спочатку я її побачила в інтернеті. І я нею захворіла. Мені так захотілося таку ягоду. Прислали мені її, здається, чи 11, чи 2 листопада. З касетки я її висадила. Вона доволі гарно прийнялася. Я її отримала в місті з Сирією. Ну, звичайно, на слідуючий рік була ягодка, але ягодки було мало, тому що, ну, пізня посадка і не стакана касетка. Але вона прижилася добре, всі кущики прижилися гарно. От в Сирію в мене вона зайшла з першого разу, як так сказати. Були такі потужні кущі, гарна ягода. Тож я її зразу почала розводити. З купчихою ж, коли я попробувала ягоду, мені вона на смак була як просто солодка каша. Мене підкупляв тільки вигляд її. Я її, звичайно, розмножувала, пересадила з того міста в інше. І на слідучому місці, так як я ще не знала, що її дуже любить, ну, про кліщ я знала, що її дуже любить кліщ, але що її так дуже любить тріпс, я навіть не уявляла, тому що у неї дуже багато квіток, цвіту дуже багато і її дуже полюбляє тріпс. Якщо з ним вчасно не побороти його, хоча б не то, що побороти, тріпса неможливо побороти, так як і кліща, його просто треба здержувати. То він висмоктує із ягоди сік, і вона стає сухуватою. От вона така і стає солодка каша. Але така сухувата, не соковита. І от коли я це зрозуміла, її треба або притіняти сіткою, або висаджувати. У мене вона росла ось отут. Ось тут вона була класна. Тут виноград, а тут теплиця. Сонце звідтіля у нас тут південь. І ось тут вона була класною. Тому що у неї там, по-перше, вистачало вологи, тому що воно Там поливалося, і коли дощ іде, з теплиці стікає, там завжди була волога. Ну і також трішки притіняв виноград. І доволі класна була полуничка. Звідсіля ж, ось так, відсіля, отуди світило сонце, коли друга половина дня, то вона отримувала достатньо сонця, але воно не було таке пекуче, воно її не пекло. Купчиха, вона любить хороший ґрунт, родючий, тому що ягоди дуже багато, її треба викормити. І також <clears throat> у неї дуже потужний корінь, так як це ж зімклуніка, вона взагалі може рости і в лісі, ну, так як її предки, суничка, вона ж може в лісі десь на галявинах рости, і не зовсім повністю вона освітлюється сонцем повністю цілий день. Тож, ось так я до неї знайшла підхід. Також вона дуже ділиться рожок. Ось тут рожки в мене вже почищені. Ось почищені, і вона знову ось ділиться. Бачите, ось лізуть нові рожки. Тож я її зразу починаю чистити, коли обрізаю, залишаю пару рожків, а можливо навіть і один. І цього буде достатньо, тому що вона ділиться до самої осені. Ось уже лізе рожок. Ось, бачите? Тут уже буде рожків достатньо до слідуючої весни. Пускає вона ось такі потужні пагони, вони дуже гарно укорінюються, укорінюються навіть у касеті, дуже вона класна. Вона невибаглива. Єдине, що треба боротися з кліщом. І також її і в цьому році, от я замітила, що тут навіть тля була появилася, але після обробок тут уже ніякої тлі немає. Ось так вона виглядає. І активно пускає вуса. Вусів вона пускає немерено, дуже багато. Ну, вона це недавно обрізана. Ну і також допомагав тут кліщик павутинний і тля. Це такі квартиранти, що дуже часто заходять до неї.
Дуже вона любить полив. От, корінь у неї, ну, не бачила як захворювання кореня, а от при кореневій гнилі, ось отут, можуть бути тоді, якщо отут отвір буде маленький, і так як вона ділиться, якщо не чистить рожки, то ось тут буде загнивання. Ну і тоді, звичайно, нічого хорошого з цього не вийде, вона буде хворіти. А так вона виглядає, як бачите, виглядає дуже класно. Отаке в неї листя, таке, як гофроване, як наче побите кліщем, але тут кліщу немає. Ось таке. Ось таке, воно трішки таке. Ну, ось яке. <laughs> Як ви бачите, ось таке. Таке красиве. Як колись були банти гофровані. Хто постарше, ті пам'ятають, ми носили їх в школу. Тож, обов'язково треба здержувати вуса, обрізати їх, якщо вони не потрібні, якщо потрібні, укорінювати. Але я беру тільки перший вус, далі я не беру. Ось, дивіться, скільки вона пускає. Ось три рослинки. Ну, це з одного рожку, бачите? Ну, якщо дуже треба, можна і два взяти. Але оці я видаляю, вони не потрібні, вони будуть потужні, класні. Ось так. Можна відрізати і укорінювати в касетку з отакими ось зачатками. Вона дуже хорошо переносить. У мене вона найкраще укорінилася в касетку в цьому році. Бо коли я зрізала після плодоношення, то були вуса, я її укорінила, тож касетка в мене вийшла класно. Ну, ось так вона виглядає. Тут подекуди попідсаджувані із вусів, уже нові рослинки ростуть. Ось, наприклад, нова рослинка росте. Вони дуже гарно чистяться, оці чашелистики обов'язково треба видаляти, щоб не було тут прокореневих гнилей. Це як чиститься полуничка. Ось такі вони в стаканчиках. Тут ми ще небагато поставили стаканчиків, тому що була дуже сильна спека і, звичайно, в спеку рослини не дуже активно дають вуса, в залежності, звичайно, від сорту. Тому що ось виденсвіл, після зрізки він знову випустив вуса.
Виден світу — це полуничка малинка. В одному. Полуниця зі смаком малини. Це рослинки тільки для себе. І от коли полуничка пускає вуса, то оце вже сигнал для того, що пора висаджувати масово розсаду. Ну, це як на мій досвід. Вона тоді дуже гарно приймається. Ну і по купчихі, щоб я ще сказала, її треба обов'язково підживлювати, тому що в неї дуже багато цвіту, вона не може викормити скільки ягоди, просто самотужки. Потім ягода стає мілка. Ну і я, наприклад, вже мілку ягоду тут вже не збираю. Я просто зрізаю квітконоси і засушую її на чай на зиму. У мене її ось отакий один рядочок. Для нашої сім'ї її достатньо і також ще й для продажу вистачає, тому що вона дуже надзвичайно урожайна. І вона виглядає декоративно, дуже красиве листя в неї. І коли вона цвіте, то шапка із квітів покриває весь лист. І дуже виглядає красиво, навіть на клумбі, якщо посадити таку рослинку. Ну, особливо така необична, незвична форма ягоди дуже подобається діткам. Ну і не тільки діткам. Бо є у мене любителі на ринку оцієї полунички. Але ж вона, так як і купчі, і дивна, ці ягоди, вони легкі. І її дуже багато йде на кілограм, але ж на варення вона дуже-дуже і на компоти дуже ароматна, тому що має запах і смак суниці. Це не багатьом притаманно полунички, не багатьом сортам, а так виборочно, ну, земклуніки вони майже всі мають такий смак і такий запах. Тож, однозначно, я її залишатиму, не буду дуже багато розводити, але рядок отакий завжди буду мати в своїм арсеналі. Тому що я в неї просто закохалася. Дуже-дуже смачно. Якщо її правильно виростити, якщо не буде без тріпса, вона буде дуже і дуже смачна. Ну, з тріпсом, звичайно, боротися дуже-дуже важко. Його препарати беруть тільки один раз, а потім треба препарати обов'язково міняти, так як і для кліща. Тому що тріпс перебуває в багатьох стадіях, і з ним дуже-дуже важко Його дуже важко побороти. Його неможливо просто побороти, він завжди буде, завжди він єсть. Але треба його трішки здержувати. І тоді буде все добре. Ну і так на всіх полуничках. Ще почала дуже активно пускати розана вуса. Ось такі в неї гарні рослинки. Ось ці вуса вже будуть десь на вересень. Нам ще тут треба попідсаджувати, тому що ми видалили всі, які мені не подобалися, тільки залишили саме краще. І подекуди ми попідсаджували нові вуса, бачите, для того, щоб оновити полуничку. Тож тут скрізь попідсаджувані, старі будуть видалятися, ну а молоденькі, звичайно, залишаться. Молоденькі будуть плодоносити на слідуючий рік. В неї притаманний такий колір, якийсь матовий в неї колір. Але полуничка теж дуже-дуже смачна. І це ж наша українська, це селекція наша. І вона у нас дуже гарно приживається. У мені вона зайшла з першого разу. Вона мені навіть краще. Вона мені схожа на русанівку, трішки лист, але ягода відрізняється, ягода плотніша і дуже-дуже смачна. Її не так поражає кліщ, як русанівку. Ну і вона транспортабельніша. Ось вже вилетіла совка. Дуже часто совка підгризає тут оцей рожок, і потім рослинка починає чохнути, починає засихати і гинути. Це дуже, дуже часто трапляється таке. Тому треба частенько їх зараз ганять. Я раз у 3 тижні десь бризкаю від хвороб, від шкідників, кожного разу різними препаратами, в залежності від температури, тому що температура дуже багато значить. І ось лія цукрова. Лія цукрова надзвичайно урожайна на вуса. Спочатку їх наче не було, а зараз вони поперли. Просто тьма тьмуща їх. І в касетки вона теж приймається. В минулому році багатьом не вистачило розсади цієї полунички, але я не планую дуже багато її розводити, бо Бо я просто не планую своє життя тратити тільки на вирощування розсади і відправки. Все-таки життя у нас проходить дуже швидко, і треба якось планувати і нормірувати свій робочий день, щоб вистачало часу і на онуків, і на відпочинок, ну і, звичайно, для улюбленої праці. Тому що я не можу, якщо я один день не вийду на свої грядки. Ось я вже висадила рослинки. Висадила Олександру. І Олександра в мене буде десь на серпень місяць, ой, на вересень місяць. Ось тут полізуть вуса. Уже вона через тиждень піде рости. Дам їй добриво через кілька днів, днів через 3-4, бо вона вже висаджена, вона вже стоїть як солдатики. Це Сондра, а це в мене Олександра. І також на вулиці теж на маточнику висадила Олександру. І я думаю, уже кому не вистачить осінню, восени, то будуть ще стакани на весну. От весняна розсада дуже гарно вдається. Хто б то, щоб не казав, не говорив про весняну розсаду, що її не слід висаджувати, не буде ніякого врожаю. Якщо гарна розсада і якщо доглядати за неї добре, то все буде добре. Ну і ось виглядають мої посадки, які я вам показувала після підживлень. Завтра ми пройдемо тут, прорвемо цей бур'йончик, щоб не тягнуло тут поживні речовини і не глушило нашу полуничку. Ось так. О. Ну і також почистимо оці листочки. Ось оці. Ну, їх можна зразу чистити, можна потім. Але бур'йончик в першу чергу треба вирвати оцей. Тож у нас нам завжди не скучно, ніколи нам скучати. Завжди у нас робота є. І отак будуть виглядати наші рослинки після того, як ми тут попрацюємо. Ось як виглядає фріго.
Звичайно, посадка весняна і от літня відрізняється, тому що дуже сильна спека. Якби отут не затіняйка, то я думаю, вона б в мене просто згоріла. Тож затіняйка дуже багато що значить. Ну, всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.